Друзі, доброго дня! Я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Одною із чаруючих красот природи являється орхідея. Квіти безподобні і довго квітує, цвіте. Перед вами, <clears throat> ну, бачите таку стан, я також придбав собі орхідею. Ну, 2 роки тому вона в Епіцентрі коштувала десь 190 гривнів, а зараз уже там таких цін немає. Коштує вона 400-450 гривнів. От. Поливаю я її раз в 2 неділі примерно. Да. Значить, <clears throat> просто хочу показати, як я поливаю. Тому що вона, бачите, 2 роки вже в мене, але до сих пор вона живе. Причому живе, вже два рази квітувала, от вона викидує нові квітоноси. На цьому старому квітоносі відбиває додатково вже пагони для цвітіння. Тут от, в пазузі листа також ми бачимо новий квітонос. Непогано коренева система в неї працює, як поверхнева, так і тут в субстраті. Значить, для полива, якщо вона починає лист ну, такий трохи увядати і губить тургор, от якраз момент настає полить цю хризантему. Поливаю її як з добавкою добрив Плантон польських, повністю тут НПК, причому калію достатня кількість для цвітіння, це то, що треба калій, плюс мікроелементи. Водорозчинне добриво, додаю ложку в воду, вода повинна бути не дощова, або якщо з крана відстояна десь сутки, щоб весь хлор, який є, хлорирують воду, вийшов. І тільки такою водою я поливаю. І от прийшов час, значить, лист якби почав значить, прив'ядати чуть-чуть. От прийшов час зробити полив. <clears throat> Ну, надо, значить, є спеціально у мене стоїть такий вазон, орхідея в вазоні, от, прозорому. І я беру, просто заливаю по вінцях, як кажеться, розчином добрив.
Розчином добрив планктон. От. Субстрат тут дозволяє, тому що тут субстрат, виходить, кора соснова. От, вона повинна набратися води. Ну, от, бачите, от в такому стані. І вона повинна стояти півгодини. От. Ну, якщо там забудете більше, нічого, от хризантемі, тобто, этому, орхідеї страшного не буде. Обов'язково при поливі, я це, звісно, не, ну, зараз буду робити, протерти листя від пиляки. Від пиляки протерти листя зверху, знизу. Можна, якщо в кімнаті сухе повітря, особливо влітку, робити поверхневий полив, или, ну, в общем, пульверизатором оббризгувати орхідею для зволоження і для того, щоб також проходило з добавкою добрив, і тоді проходить внекоренева підкормка по листовій поверхні, так називаємо. Також дуже корисно. Ну, треба сказати, що 2 роки вона в мене живе, слава Богу. І, як кажуть, <laughs> ще не викинув я її, тому що часто буває, людям подарять, вона от цвіте в них, засохне від неуміння доглядати за цією культурою і викидується. Така досить недешева рослина. Ну, а у мене от відбиває вона нові пагони із старого, квітуючі. І тут от іде з пазухи листя новий от пагон.
Квітуючий. От із старого тут я був по необережності зломив, от відбиває новий квітуючий пагін. Так що хризантема живе, мій догляд за нею їй подобається. Непогано відчувають себе корені, і які знаходяться значить, в горшку, і поверхневі корені ростуть. Так що хризантемі мій догляд подобається. Отак я сьогодні хотів познайомити вас як з поливом. Пройде півгодини, і я цю орхідею воду зілью, поставлю на вікно, от, і буду спостерігати. Якщо до Нового року зацвіте, буде новорічний подарок. А може до старого Різдва Христового. Отак, друзі, я хотів вас сьогодні познайомити, як я поливаю орхідею. На цьому закінчую своє коротке включення. Особливо для початківців, кому сподобалось, можете поставити лайки, хто тільки починає займатися орхідеєм, кому подарили. І поки що на все добре, до побачення.